Доброго дня, мої любі малятка!
Дітки, а ви чекаєте на святого Миколайчика? Так, звичайно. Уночі перед святом Миколай приходить до осель, де живуть дітки. Нечутно він кладе під подушечку, а іноді у черевички сплячої малечі жадані подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка. Давайте ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Чобіток святого Миколайчика».
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Нехай у ваші чобітки Миколайчик покладе найсолодші смаколики та найкращі подарунки.
До побачення, малятка! Веселих вам свят!